дев'яносто вісім на шістдесят.
От оце.
Вже краще.
сімдесятиоднорічна Катерина Курганська другу добу перебуває в терапевтичному відділенні Чигиринської лікарні. Каже, потрапила сюди через високий артеріальний тиск.
Да. Пішло у мене оце все від коронавірусу. Мені я лежала ось два рази у Черкасах кардіології, і мені всі врачі, і хірурги, всі сказали, що це коронавірус, і він вам дав.
Торік жінка місяць провела в інфекційному відділенні, хворіючи на ковід. Пригадує, які тоді були умови перебування в лікарні.
Сквозняки кругом страшні, дуже великі. Вода текла прямо з потолка. У, у вікнах там, там страшне, що було.
Інфекційне відділення нині пустує. Пацієнти тимчасово розміщені у терапевтичному та неврологічному відділеннях, розповідає старша медсестра Олена Бондаренко. Каже, палати миють та дезінфікують, аби найближчим часом відновити прийом хворих.
Було закрите відділення, все убрано, міняли нам вікна. Понятно, що був великий тут <laughs> пиль, грязь. Зібрався весь колектив, вимили відділення. І сьогодні ми заканчуємо прибирати відділення, і завтра будемо приймати хворих уже.
Ремонт планували зробити капітальний, говорить головний лікар закладу Ігор Огиренко. Торік замінили та утеплили дах, цього року – вікна.
Вікна були дуже старі, от, тому це, по-перше, що зручно, по-друге, що це дуже буде корисно нам для теплозбереження.
Встановлення двадцяти семи вікон, заміна та утеплення даху обійшлися в дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, розповідає головний лікар. Решту грошей, спрямованих із програми соціально-економічного розвитку, сподівається освоїти після перемоги.
Взагалі-то планувалося, звичайно, більший об'єм робіт. Можливо, можливо, після закінчення і переможного кінця війни ми закінчимо цей ремонт, бо планувалося максимально капітальний ремонт всього приміщення. Повністю заміна всередині тепломережі, водяної мережі, каналізації і перепланування деяких приміщень палат та маніпуляційних.
Таке утеплення інфекційки було пріоритетним напередодні зими, додає Ігор Огиренко. Оскільки твердопаливний котел тут встановили ще сім років тому, нині важливо зберегти тепло в палатах. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.